Ну що, всім привіт! Сьогодні видалось кілька годин для риболовлі. Взяв махову удочку і вирішив просто посидіти на березі, трошки розслабитись, побути на самоті і спіймати будь-яку рибку, яка буде клювати. Мотиля хотів придбати для цих цілей, але його не знайшов, тому є невеличкий опариш, пінка. Сьогодні у нас майже кінець квітня. Якась рибка, думаю, нас порадує кльовом. Знайшов якусь в гаражі стару прикормку, ну і зараз закормлю місцинку та й посежу. Якщо щось вийде, то і вам покажу. Погнали. Знайшов свої старі монтажі, сам їх в'язав. Це вроді ще нічого. Добрий день. Місцеві алкаші лазять, щось на самоті. Дуже виходить побудь. Маю надію, що вони до мене діла мать не будуть. Трошки підгодуємося. Побачимо, чи буде з того якийсь результат. Перша риба є. І це пліточка підійшла на корм. Доволі швидко. Гарна клювака була. Я ж засумував за поплавчаною рибалкою. Рибку поки поскладаємо в садок. Побачимо, що вийде піймати загалом. Звісно, дуже хочеться, щоб якийсь карасик проклюнув. Але плітка мене теж цілком влаштує.
В планах було трошки інша місцинка. Але я туди підійшов і побачив, що там плаває куча мілкої риби такої і краснопера повно. Думаю, піду на місцину, де ніколи не ловив раніше. Спробую. Ну, не ловив, мається на увазі на, на поплавок. Але клювання було таке не дуже впевнене, а легенько підтопила і повела. Але прикольно, що то є пліточка. Густірка, друга рибка. Це вже кайфово. Ну, я не заморачуюсь, я не ловлю з пів води, а опустив на дно оснастку. Ловлю з дна. Це була впевнена клювака. Ставлю два опариша. Ліска на повідцю трохи товста, як для такої рибалки, але змінювати не буду. Я за результатом не, не женусь. Ти. Така зовсім невеличка, але кайфова, вона така упориста, на легку снасть. Кайфово на неї половити. Я ще одну удочку розмотав. Брав удочку з боковим кивком. Бо було в планах ще так пройтись по камишику, попробувати, може десь карасик в камишиках буде стояти. Так, чисто без прикорму. Якийсь був період часу тільки що, що зовсім не клювало. Зовсім не клювало. Якось чи риба відійшла, чи що, не знаю. І то я розмотав, поопускав, походив по камишику, ну, карасика тут не чутно. Та й взагалі ці місця я добре знаю по спінінгу, а по <laughs> мирній риби я їх майже зовсім не знаю. А клює пліточка, густірка проскакує. Одна непогана рибка зійшла у мене. Отак, щоб ви розуміли. Закинуть. Ну, це я так, удочку з боковим кивком поки що просто так поклав. Ловлю поки на поплавок. Декілька точок так прикормив вдоль камиша. Періодично їх пробую облавлювати боков... боковим кивком.
Поки так, продовжуємо. Трошки. <laughs> Вже така майже з ладошку. І пліточка, що цікаво, пліточка краснопера зовсім немає. Не задовбує. Це, мабуть, дуже добре. Вечеріє вже, так сонечко вже на горизонті майже. Дивишся, сидиш навколо. Качки літають. Пташечки якісь в кущах щось роблять. <laughs> А, і, до речі, вже й комари вилетіли, сидять, задовбують. Трохи вже й руки покусали. Але то таке. То побочний ефект риболовлі. Цікаво так посидіти на березі, поспостерігати за всім, що відбувається навколо. Коли ти рибалиш на спінінг, то ти більш зосереджений на самому процесі. А тут є можливість поспостерігати. Тому всім рекомендую інколи змінювати тип риболовлі, щоб не приїдалось одне й те саме постійно. Ух, тут я укрупнився. <laughs> Подивіться, яка красотуня клюнула. Ч-ч-ч-ч. Поводок мені обірве. От, це вже такий місцевий батончик. Як вам її так показати? Чих-чих-чих, заспокійся. Не. Крута плотвина. Така. Насправді, ну, для цих місць така <laughs> трохи рідкість навіть. Гарна плотва. Мені сподобалось. Я вже грішним ділом подумав, що карасик. Трохи сонце в очі. Окуляри не взяв, бо я не готувався до риболовлі, то мушу кепку натягати на очі. Так, ну це круто. Треба ще.
Апетит приходить під час їжі, так і на риболовлі. Піймав гарну рибу, хочеться ще і ще. Ну, я її вичекав. Хвилин десять не перезакидав вудку. Хвилин десять, так, хвилин десять мінімум стояло. Я вже і в телефоні трохи підзаліп. Потім дивлюсь, щось почало клювати. Потихеньку, потихеньку так поплавець привстав і пішов в сторону. Я підсік, і є гарна риба. Клас. Клас, клас, клас. А це вже клюнуло те, чого я боявся. <laughs> Це вже краснопер. Це якщо вона зайшла сюди на нашу точку, то зараз буде нам давати тут жару. Рибка теж прикольна, гарна, але на, в наших місцях її, в моїх місцях її дуже багато у водоймах, і постійно, як виходиш ловити на вудку, тільки вона і клює, іншій рибі не дає навіть підійти. Не дуже добре, але тим паче. Викидаю вже весь корм. Опа. Навіть якщо десь буду переходити, то буду вже ловити без прикорму. Там все рівно течія, де я ще планував спробувати. Все. Уф. Уф.
Другий батон клюнув. Такий хорош. Ну, якось спочатку трошки повела, потім поплавок спинився. Я вже вирішив, що все, проморгав покльовку, але ні. Підсіка, вона там є. Круто. Посидів буквально годинку, ось такий в мене уловчик вийшов. Таких кілька батоністих пліток. Ну, решта таке теж невеличке. Один краснопер, підлящик. Круті рибки подарували <laughs> емоції. Навіть така риболовля приносить задоволення максимально. Чого і всім і раджу. Ну все, годинку я відрибалив. Піймав кілька рибок, посидів з поплавчанкою. Ух, давно я не тримав її в руках. Дуже сподобалось, треба, мабуть, цю тему буде трошки порозвивати з поплавковою риболовлею. То все спінінг, фідер. Мені сподобалось. На вулиці просто неймовірна краса. Пташечки цвірінькають, все зацвіло. У нас було холодно останній тиждень, а це таке різке потепління, буквально три-чотири дня останніх. І от відразу після цього потепління все навколо забуяло. Просто посидів на березі, насолодився навколишньою красою. Чого я вам бажаю. Всім пока.